Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо з вами побудувати з нуля веб-додаток, який моніторить е, зміни на будь-якому веб-сайті. Для цього ми будемо використовувати Claude Code в dev-контейнерах. Хто не знає, що таке dev-контейнери, дивіться моє попереднє відео, лінка буде в описі. Використовувати будемо модель G L M чотири п'ять, а для M C P-шок будемо використовувати MetaMCP, але це опціонально, в якому буде Context сім і Sequential Thinking. Будемо пробувати побудувати щось схоже на Monit A I. Це якраз такий сервіс, який допомагає трекати зміни на вебсайтах, як вони пишуть, в реал-таймі. На першому етапі ми реалізуємо тільки дві ключові фічі. Це обробка запитів користувачів за допомогою A I, щоб розуміти, що саме користувач хоче побачити, що саме за зміни користувач хоче побачити на тих сайтах, які він моніторить. І нотифікація по емейлу, якщо такі зміни відбуваються. Отже, перед вами порожній проект, відкритий в V S Code, тут немає жодного файлу. Для того, щоб запускати його в dev-контейнерах, треба клонувати репозиторій з dev-контейнерами, лінка буде в описі. Ну і також відео можете подивитися, де я пояснював, як працюють ці dev-контейнери. Просто копіюєте ці дві директорії, можна просто перетащити, сказати copy. І вони у вас уже в проєкті. Щоб все це працювало, треба спочатку скопіювати env example в файл .env і проставити вже в цьому новому файлі всі ваші урли, A P I-ключики. Це опціональний крок. В принципі, ви можете це робити і без dev-контейнера, але менш з тим я рекомендую їх використовувати, тому що це таке ізольоване середовище, в якому ви запускаєте всіх ваших агентів, і вони вам ніякої шкоди не нароблять, тому що зараз є дуже багато випадків, коли за допомогою різних технік можуть вкрасти ваші якісь особисті дані, ну і в принципі ви не можете бути впевнені, що цей агент не піде кудись там по якомусь урлу, не нашкодить вам і тому подібне. Тому краще все-таки використовувати dev-контейнери. Мінімально тут е, треба встановити Anthropic Base U R L, Anthropic Auth Token. Е, можете використати підписку на Z A I, щоб отримати ці ключики. Вона коштує три долари в місяць і доволі непогано працює ця моделька. Власне, в цьому відео ми її будемо використовувати. Наступним кроком треба створити файл CLAUDE точка M D, оскільки ми використовуємо Claude Code. Якщо ви використовуєте якогось іншого A I-помічника, то тоді треба створити відповідний файл для цього помічника. Як правило, це agents точка M D, він майже універсальний, його розуміє і Roo Code, і Cline, і Codex, і Gemini, ну практично всі, але окрім Claude Code, в них свій файл. Тому ми його зараз створюємо. Ми його не генеруємо, тому що генерує він по контексту проекта, а у нас контекста якби зовсім ще немає, це все технічні файли.
Тому ми створюємо його вручну. І що тут важливо, якщо ми використовуємо якісь M C P сервери, а ми їх використовуємо, то треба тут чітко вказати, як їх використовувати і коли і що з ними робити. Для цього в мене є заготовка невелика, я поділюся нею в описі до відео. Вона розказує агенту, коли використовувати Sequential Thinking, бо ну не завжди, чесно кажучи, воно автоматом спрацьовує, щоб моделька і агент підхватили цей Sequential Thinking, а приросту до продуктивності агента і моделі вона, в принципі, дає, ну, досить непоганий прирост дає. Оскільки ми плануємо використовувати Context сім в нашому проєкті для більш е- останніх точних прикладів коду, то нам треба знову ж таки агенту сказати, що цей Context сім, в принципі, є в проєкті. Для цього в репозиторії Context сім є таке правило, яке необхідно додати в ваш проєкт, якщо ви будете використовувати його з Context сім. Ми його копіюємо, ось воно тут, і просто додаємо. Далі необхідно створити gitignore файл, щоб у нас непотрібні файли не потрапляли в наш репозиторій, і потім ініціювати репозиторій. Але для цього я пропоную одразу запустити Devcontainer і вже в ньому згенерувати ці рули для гіта. Отже, контейнер запустився. Перевіримо, чи все працює. Попросимо згенерувати gitignore файл для проекту на Python Django. Створив нам gitignore, давайте подивимося. Я хочу сюди додати ще Claude Code Router і Devcontainer. Все, поки можна виходити, і давайте зробимо git init і git add. Є. Наступним кроком нам треба підключити M C P. Ми бачимо, що зараз жодного M C P не підключено. Я використовую MetaMCP, тому мені треба підключити лише один endpoint, але в принципі ви можете використовувати просто ці дві M C P-шки, Context сім, Sequential Thinking, окремо встановлювати як хочете, але MetaMCP я все ж таки рекомендую, дуже зручна штука. Я робив відео про нього, лінка буде в описі. Тепер додаємо M C P. У мене M C P MetaMCP, я додаю його через host Docker Internal, тому що все це в контейнері додалось. Давайте перевіримо.
Connected, все, можна працювати далі. Запускаємо Claude і переводимо його в режим планування за допомогою клавіш Shift-Tab. Бачите, Plan Mode On. Тепер переходимо на сайт Monit A I, копіюємо і прямо сюди вставляємо. Єдине, що давайте змінимо назву. Нехай буде просто Monit. І в кінці додамо, щоб нам не робили якийсь одразу космічний корабль, що це M V P-шка. Тому треба дописати, що keep in mind, що ми тільки створюємо M V P, мінімальна функціональність. Роби тільки ті речі, які мінімально необхідні. Так, питає, що ми хочемо побудувати. Я буду зараз робити M V P, тому що так ми одразу побачимо, що з цього виходить або не виходить. Отже, щось він нагенерив. Celery для тасок, окей. Cleanup. І зробив нашу команду окремо для запуску проєкту. Попросимо запустити проєкт, щоб подивитися, що там вийшло, і щоб, якщо будуть якісь помилки, агент одразу бачив їх і міг пофіксити. Інтерфейс, звичайно, такий собі. Username admin, але паролю немає. Давайте змінимо пароль. Бачимо, що при логіні одразу проблема, не створена сторінка профіля, копіюємо і передаємо це одразу агенту. Так, ну щось є, можна створити монітор. Пробуємо, окей. Product price. U R L нехай буде H T T P S.
Пустимо, нехай це буде. Ми зараз перевіряємо, чи воно взагалі просто створиться. Створилось. Можна перевірити зараз. Падає помилка, ну, як мінімум через те, що воно запущено в контейнері, а в контейнері стоїть firewall. Але як для першого, по суті, one-shot промпту досить непоганий результат, який можна вже далі розвивати. Наступним кроком я попрошу агента написати юніт-тести на цю M V P-шку. І на цьому етапі можна і завершувати. І йти далі вже розширяти функціональність цього всього, перевіряти, воно працює, не працює і так далі. А для цього вже треба буде використовувати BMAD Framework і для task-трекінгу використовувати. В моєму випадку я буду використовувати Arcon, а в принципі можна використовувати будь-що інше, починаючи від Jira і закінчуючи різними фреймворками по типу Vibe Kanban і так далі і тому подібне. Першим ділом закомітимо все, перевіримо, що там є в нас, щоб лишнього нічого не було. Темплейти, все нормально. Закомітили і тепер просимо створити юніт-тести. Всі тести створив в одному файлі, поправив ще щось тут з регулярками. Попросимо сказати, яке тестове покриття. Я йому явно вказую, щоб він використовував сторонній інструмент, бо він зараз сам почне якось криво рахувати. сімдесят шість відсотків, test coverage. В принципі, воно начебто і достатньо, але поки ще коду дуже мало, то краще його догнати там відсотків до дев'яноста вже на цьому етапі. Отже, всі тести створені, які було заплановано. Ми досягли покриття дев'яносто шість відсотків, це чудово. Тести не фейляться. Комітимо це. Для даного етапу це все. Ми створили M V P, який базово якось працює, і далі вже його будемо розвивати в наступних відео більш по-правильному з використанням Arcon та фреймворка BMAD. Давайте підсумуємо, що ми зробили. Ми створили порожній проєкт, ініціювали в ньому dev-контейнери, запустили це все в контейнері, додали потім M C P, створили CLAUDE dot M D, в якому прописали, коли і як використовувати M C P-шки, і далі запустили вже Claude в режимі планування, дали йому коротку інструкцію, що саме хочемо зробити. Далі Claude це все зробив, і ми перевірили, що воно базово працює, і зробили юніт-тести. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях.